Ремонт в квартирі чи будинку складно уявити без інструментів. Торговельний центр «Практика» пропонує найширший асортимент першокласних професійних інструментів. Ми реалізуємо мрію ідеального господаря. Дрелі та шуруповерти, болгарки та перфоратори, бензопили та бензокоси, аксесуари та комплектуючі до них. Функціональний та практичний інструмент для ручної роботи, вимірювальні та автомобільні інструменти. Найширший вибір малярного інструменту: валики, пензлі, шпателі та захисні матеріали. Гарним подарунком для кожного чоловіка стане набір інструментів. Досить лише завітати у «Практику» і обрати саме те, що вам до вподоби, бо ми знаємо секрет чоловічого задоволення. Практичні інструменти вітчизняних та закордонних виробників Bosch, Forte, Interskol, Fiolent задовольнять найвибагливіших покупців, а доступні ціни здивують приємно. Торговельний центр «Практика». Практичний і ідеальний вибір.